Сьогодні в нас на порядку денному два питання. Починаємо з питання другого: розгляд заяви Павлюк ММ. На ім'я міського голови і на голову депутатської комісії з питань торгівлі надійшла заява наступного змісту. Прошу вас відвести місця та надати дозвіл для сезонної гуртової та дрібногуртової торгівлі кавунами і динями та іншими фруктами та овочами з фур на межах центральної частини міста, наприклад, район Застави, внести відповідні зміни до рішення Червоноградської міської ради номер 2865 від 19.09.2024 року. В майбутньому організовувати торгівельний майданчик для гуртової та дрібногуртової торгівлі фруктами та овочами, в тому числі з фур. Вважаю, що такий майданчик необхідний у нашому місті, так як спостерігається попит на дрібногуртову купівлю, тому що цінова політика на такому майданчику значно відрізняється від роздрібної торгівлі.
Так, оскільки у нас є рішення, з вашого дозволу, 2865, де вказано, що заборона торгувати продуктами харчування, в тому числі продуктами харчування, овочами, фруктами, молочними, м'ясними, рибними виробами, кисломолочною продукцією, бакалією, м'ясною та рибною продукцією, окрім площі, яка відведена для ринку, тобто в межах міста ми клієнта не можемо запропонувати якогось варіанту, що вона має продавати свою продукцію. В неї є 20 тонн кавунів, і клієнт хоче стати на вулиці Окружній, так? На Окружному, на Промисловій вулиці, Район Застави, так, і реалізувати свою продукцію з фури.
Ну, район Застави.
У нас є тут по лінії архітектури має свої зауваження, і також ми запропонували клієнту варіант, який вона опрацює, де можна її продукцію реалізувати. Ось.
Добре, то які в нас пропозиції?
Олег Романович може скаже, чому саме там ми не можемо
Зауваження і
Була пропозиція, щоб таке розмістити на Заставі.
розмістити.
У зв'язку з тим, що там організація дорожнього руху не дозволяє паркувати транспорт.
То там біля зупинки, так?
Так, оскільки від платформи посадки і висадки в оба сторони по 30 метрів заборонено, плюс є виїзд, той, який йде там з газової заправки, плюс кільце, то практично такий вид транспорту там, згідно організації дорожнього руху, паркуватися не може. Друге питання, що є порядок, який забороняє всякими овочами, фруктами по дорогах. І третє, є постанова Кабінету міністрів, де теж є Зауваження щодо торгівлі овочами і фруктами. Вони там говорять, що на дорогах таке забороняється тільки з влаштуванням тимчасових споруд, щоб зберегти санітарні умови. Тому є три таких фактори, які не дозволяють нам розглянути питання в наданні дозволу в рамках чи пересувних елементів там вуличної торгівлі, чи інших для того, щоб реалізувати ті наміри, які бажають реалізатори, скажімо так. Є деякі моменти такі, якщо хочуть реалізувати, ми говорили, що потрібно шукати серед приватних ділянок, де це можна реалізувати, тільки таким шляхом на сьогоднішній момент.
Приватні лише, а якщо не приватні, а комунальні, є щось в районі міста?
Якщо в межах, ну, практично там у нас, де були, вони вже всі або забудовані, або не дозволяють, або правила благоустрою.
Або зміна цільового призначення була землі.
Тому,
От, першочергово там з Гусара відводилася
Колись гусара торгували вони там торгували.
земельна ділянка для оптової торгівлі, але там була зміна цільового призначення, тобто тут зараз там неможливо здійснити таку торгівлю. Також клієнту запропоновано наш ринок центральний, в принципі, де вона зараз здійснює торгівлю, але все-таки, оскільки там великий об'єм продукції, вона бажає реалізувати її з фури. І ми також запропонували клієнту звернутися до керівника автостанції, пана Мирослава Старосту, щоб узгодити те питання.
Мгм.
І я думаю, що він допоможе їй реалізовувати її продукцію в межах тої ділянки, яка виділена йому. Бо, в принципі, по кведу в нього є дозвіл на здійснення торгівлі.
Мгм.
А у нас так оптової торгівлі немає місця. Виділеного місця ні, жодного немає. Є у Львові, в Луцьку є ще десь, а так.
Ну, в межах міста то Олег Романович
Або хай перевантажує буса, якщо стоїть на ринку, торгує.
озвучив, яким чином місто будувалося і, ну, тобто, воно не передбачало таких, що можна зараз зробити оптовий ринок.
Угу.
ну, просто ті міста, вони в своїй планувальній структурі передбачають оптові ринки, де не одна фура, там потужність
Ну,
Декілька.
розраховується взагалі зберігання, там, перевантаження.
багато.
Санепідемстанція, та, щоб всі були норми дотримані, щоб продукція не портилася, тож має бути всі
Та, воно щоб було в належному стані. Ну, чи нам такого немає, бо
Ну.
також вимоги Держпродспоживслужби дотримані, щоб там продукція не портилася, щоб відповідно температурний режим був належний.
От.
Зрозуміло, в когось є якісь пропозиції?
Ну, пропозиції є, щоб клієнт звернувся до пана Мирослава Старости, уточнив це питання, чи він може дозволити даною фурою заїхати і реалізовувати дану продукцію. Також ще ми розглядали такий варіант, що можна звернутися в сусіднє місто в Сокаль. Вони реалізовують подібну торгівлю на автостанції по визначених днях, там приїжджають. Ось, і також залишитися торгувати на нашому центральному ринку. В принципі, те, що вони зараз і здійснюють свою діяльність на центральному ринку. Які тут одна незручність, що дуже великий об'єм продукції, і їм незручно їх транспортувати маленькими порціями на центральний ринок для реалізації.
Угу. Ну, на даний момент теж не бачу іншого рішення.
Там фура на 20 тонн.
Якщо в заявника в майбутньому будуть нові пропозиції, то можете знов до нас звертатися. А наразі пропоную проголосувати, так як Марта сказала,
За альтернативу звертатися до приватних установ, так, тим більше, що в нас є варіанти, нам підказали, до кого можна звернутися.
за альтернативу приватних установ. Угу.
Звичайно, вже ви отримаєте відмову, то тоді, будь ласка, звертайтеся назад, будемо думати, якісь альтернативні варіанти шукати.
Добре, а питання, якщо маленьким бусом в місті, наприклад, на Стуса там є той ларьочок, де стоять, торгують, на Новій Шахтарській,
Вони всі торгують без документів.
там все без документів?
Ну, так.
Я питаюся просто, чи там може якийсь документ можна на це зробити, щоб
У нас стихійна торгівля. Ні,
Ну, ніхто
ми
того
не
могли...
що
затверджений.
Стихійна торгівля.
стихійна торгівля.
Зрозуміло.
Якщо з буса, добре, а в цей ринок, що біля ЖД вокзалу, в нього може в'їхати машина?
Ні.
Не може.
Ні.
Немає можливості такої.
Не може.
Ми розглядали, ми міряли там, думали, що там біля ЖД вокзалу ні.
Ну, воно не передбачено містобудівельним проектом для таких фур, щоб вони могли заїжджати.
Там хіба варіант перегружати його так само, наприклад, з буса виїжджати туди, там розвантажуватися, торгувати, а потім вечором назад все збирати.
Так.
Як такого місця немає.
Якось так.
А в буса зараз не можна, бо він поміняв цільове призначення.
В нього цільове призначення зміна земельної ділянки, що першочергово земельна ділянка давалася на оптову торгівлю, йому
Мгм.
Угу.
Мгм.
виділялася, але в подальшому, ну, чи не було попиту, чи не було можливості для реалізації тої торгівельної діяльності і була зміна цільового призначення.
Мгм.
Ну, там вже навіть не заїдеш туди. Ми вже ходили, там теж дивилися, я вже першого, кажу, там був оптовий, пішли, коли там вже навіть не заїдеш.
Мгм.
Ну, таке специфічне місто. Так містобудування будувало місто, що в той момент вони не розраховували на оптову торгівлю, оптову діяльність.
Ну, при дорозі не передбачено, навколо ринку місця немає для великого транспорту. А десь там, а десь в інших місцях на приватних територіях там нема скупчення людей.
Автостанції. Ну, варіант оптимальний для вирішення проблеми тепер, от тої проблеми, що ми тут проговорили, це є автостанція.
Угу.
От.
Там можна, що з сторони клумби, там ні шахтних тепер немає, ні плюс немає по місту рейсів.
Угу.
Там звичайна парковка є, а буде парковка просто місяць там чи скільки фури.
Поки сезон.
То їм буде нормально теж.
Зі сторони клумби це там, де міські маршрутки?
Так.
Так?
Зі сторони заправки, заправки і.
Так, просто там домовитися, рано заїхати, поки нема, бо там ті маршрутки йдуть більше до будівлі, а з тої сторони від тих ялинок це і просто люди паркуються.
Угу. Угу.
Ну, транспорт. Ну, вони будуть паркуватися там місяць.
Це я вже зрозуміла.
Ніякої там біди не буде.
І йому добре буде, він теж мало
Так, і,
Угу.
людей.
ну, а місто таке не розглядало, тому що перший раз стикнулися з гуртовою, ніхто.
Може, в майбутньому якесь місце, ну там буде подумати, щоб,
Треба подумати в майбутньому, але ж ціни дешевші для людей краще.
Треба виділяти якусь землю.
ну,
Думати.
А то питання ж треба оптимізовувати ринок, розумієш, там
виділити якесь, так.
Ну,
тих буд є, вони там 70% не працюють.
А там, де на острові, де нова пошта, там ті ділянки, напроти військової частини, де нова пошта там. Там це ж теж така ж велика ділянка.
Ну, та там є, але то при трасі там гонять. То саме більше це є ринок.
Теж прекрасно. Треба думати в майбутньому, де робити.
саме нормальний варіант — це тільки бус перебрати, виїжджати туди і, образно говоря, там продавати.
Ну, ми вон перегрузили на ринку, зробили так, палети повиставляли там на, ну.
Добре, а напроти Омеги там є та автостанція і збоку парковка автомобілів, може орендувати так якби на парковку для автомобілів місце і там десь проводити.
Автолайн, там де автолайн?
Угу.
Ну, це земельна ділянка автолайну. Це теж не комунальна.
Ну, це не автолайн, це Укрзалізниця.
Навіть на автолайні вони орендують Укрзалізниці, вони орендують Укрзалізницю. Хіба домовлятися з ними якось на суборенду? Ну, це теж не наша компетенція, бо то да, це не наша земельна ділянка.
Ну, це Укрзалізниця.
Маєш на увазі там, де нова,
Ну, напроти Омеги, там, я не знаю, чи там тільки зараз зупинка, чи там ще є, там колись було, машину можна поставити.
але гаразд, але при в'їзді в місто туди і сюди великі фури, вони мають тільки проїжджати, вони не можуть зупинятися там
Можете звернутися на проти АТБ, там так само
Ні, бусом.
А бусом
літом, зимою ставлять фури на ті стоянки. Ну, а там стоять, там не знаю, чи там домовитися, що вони будуть там торгувати, виїжджати звідти на дороги.
Ще може біля епіцентру, там, де продаж того авто, автомобілів, оця ділянка,
Угу.
Да, то теж, да.
може там десь ще щось придумати.
І там.
Там колись автобуси паркувалися.
Я не знаю, де то.
Ну,
Там зараз
Там все автодрайв якийсь.
Що?
Там зараз Віпрові, там вся стоянка забита.
Забито?
Машина.
Там нереально.
Там.
І там, по-моєму, теж приватна власність.
Там автопродаж зараз.
Так, там приватна
Там приватна власність.
Приватна власність вже, так. Там вже то не заїдеш.
А ще автопродажі є навіть там, де що то, перед Соснівським перехрестям, там теж є продаж машин і є
Можна
Угу.
бруківка Озон.
Угу.
Може, в них десь не дадуть?
Не дадуть. Ні.
Ще напротив є продаж квітів. Там теж машини час від часу зупиняються.
Ну,
Не знаю.
Угу.
Ну, а ще дивіться, що можна розглядати варіант шахт, так, Межирічанська, десь в районі з ними
там десь так.
Там, де машини
Так.
домовлятися, або шахта Червоноградська по Промисловій, туди як їдете, земельна ділянка, це ж все їхнє.
Угу.
В принципі, там є кишеня для заїзду.
Все по шахтах.
Хіба що з керівниками проговорювати ну, на рахунок договірних відносин, що ви там тимчасово будете дислокуватися. Ну, це теж як варіант, це як думка вголос, де ще можна таку машину поставити велику.
Як варіант, ну.
Ну і траса, в принципі, те, що ви хотіли, щоб машини їздили, так, щоб була можливість реалізувати кавуни.
Угу. Так. Щоб їх трохи оптом.
Ну і автостанцію саме краще
Там, де залізобетонні
Ну.
для торгівлі.
ці, де фільми.
Там швидше розпродати
Там
Ні, ну,
все.
перед ними
звичайно.
Так.
там є так
Напевно,
Там стояти
кусок дороги. Ну і.
напевно,
там вони всі
Там саме простіше.
вокзал то саме ліпше буде пробувати.
Просто мені здається, тільки питання ціни стоїть і все.
Так.
Ну, то вже інше питання, треба розмовляти буде з керівниками, чи в них в положенні, наприклад, навіть таке передбачено, що вони там дозволять, щоб стояла машина.
Ну.
А ЗБВ оцей завод, що там є, ну, до переїзду, не доїжджаючи до оку, там велика є стоянка перед ним.
Там має людей.
Просто чи він дозволить там щось зробити.
Ну, треба знати.
Там.
Ну, тут тільки треба
Ну.
Тут варіант у вас тільки з приватними тими структурами говорити, або просто вивозити товар на ринок менше партіями і все.
розглядати приватно. Меншими партіями.
Такого як місця немає виділено.
Ти прийшов
Люди будуть одне другому суперечити, не будуть.
А це вона.
Ну, я розумію.
Оце постійна депутатська комісії.
Що, обговорили?
Це вона.
Рекомендації дали.
Це жінка.
Чи у вас, може, якісь питання є до членів
Тут
Ні.
комісії? Добре, домовляємося, ви зв'язуєтеся з керівниками,
Дякую.
і тут.
так? І потім скажете зворотній зв'язок, чи вдалося регулювати ваше те питання.
Добре. Угу.
А це депутат.
Добре, дякую.
І вам дякую.
Наразі пропоную ФОП Павлюк ММ відмовити, так як наразі не бачимо і не можемо запропонувати альтернативної земельної ділянки для торгівлі з ФОП.
Я написав прізвище, ім'я по батькові, і ви мені, якщо на сесії, якщо пропам'ятаєте, то я це. Середній забився? Я забився.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге.
Тепер у нас приступаємо до питання першого про створення комісії з погодження розміщення атракціонів, лунапарків, цирків шапіто, відкритих літніх майданчиків та пересувних елементів вуличної торгівлі.
До побачення.
Там питання стосується кадрової заміни, оскільки Кормиш, секретар комісії, звільнився, на його місце зараз є Троцько Наталя. Тобто ми фактично міняємо секретаря комісії з Кормиша на Троцько. І Дмитро Фартушок перетелефонував, він передумав, залишається в комісії. Бо ми перед тим бо ми перед тим з Дмитром говорили, оскільки було ну, просідання в його
Там лист його там ще пише.
Угу.
присутності і кворум тяжко було зібрати, ми запропонували замінити Фартушка на спеціаліста першої категорії Притко. Це суто для того, щоб кворум був дотриманий.
Угу.
Дмитро погодився, але зараз Дмитро скинув мені заяву, що він передумав, що він хоче
Передумав.
Я
залишитися в комісії, тобто фактично буде стосуватися лише кадрового питання Кормиш на Троцько. Все, більше нічого немає.
Є в когось якісь зауваження? Пропоную проголосувати за.
То за основу, а я правкою лишу, що Фартушок залишається в комісії.
Так, за основу. Голосуємо за питання в цілому.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Все. Комісія проведена. Всім дякую.
Дякую.